Сьогодні ми зазирнемо туди, де час осів на стінах. Ні, не павутиною, а фарбою, історією, таємницею. Ласкаво просимо в костел єзуїтів, храм, що довго мовчав і нарешті заговорив. Я розповім вам дещо дуже цікаве про це місце, а з вами Катруся Палій. Привіт! Його фасад скромний, але всередині раніше тут було розкішне бароко. Фрески, золото, вензелі. Справжня краса, але згодом забуття. За радянських часів костел став книгосховищем. Стіни мовчали, фрески теж. Під шарами пилу та штукатурки ховалось мистецтво у прямому сенсі. У дві тисячі одинадцятому році почалась реставрація, і що більше стін чистили, тим більше шедеврів відкривалось. Тисячі квадратних метрів фресок, які люди не бачили понад сто років. Фрески створив Франциско Антоніо Магі, італійський художник, який працював у стилі бароко в першій половині вісімнадцятого століття. Він був членом ордену єзуїтів, тобто не просто художником, а ченцем-художником. Він приїхав до Львова з Італії або Австрії і виконував замовлення ордену на розпис храму у Львові. А тепер перенесемось у наші часи. Уявіть собі, ви приходите в сіре приміщення, а з-під пилу з'являються ангели, орнаменти і навіть ілюзії архітектури, які намальовані настільки майстерно, що здаються об'ємними. Художники, які розписували костел, працювали у стилі ілюзорного живопису. Це коли малюнок змушує думати, що там колона, арка або купол, а це просто фарба і талант. І ось тепер завдяки реставраторам храм знову оживає. Фрески очищають, домальовують втрачене, зберігають старе. Це надзвичайна праця, ювелірна, терпляча і тиха. Деякі фрески збереглись фрагментами, деякі дивом пережили вологість, грибок і час. Реставратори працюють у рукавичках пензликом. І ні, це не кіно, це повернення краси. Над відновленням храму працювали українські та польські архітектори. Це найбільший реставраційний проект України, який обійшовся храму в двадцять мільйонів гривень. Так, це багато, але воно того варте. Майстрам вдалося дослідити та відновити автентичні оригінальні зображення. Загальна площа фресок сягає понад тисячі квадратних метрів. Це як площа великого супермаркету. А тепер трішки до конкретики, які фрески прикрашають ці стіни. На стелі зображені чотири сторони світу, представлені різними групами людей, що стоять довкола земної кулі. Ця алегорична ілюстрація пов'язана з основним зображенням по центру святого Павла, апостола народів. Тож не забувайте підіймати голову догори, там ховається справжня та неймовірна історія. А з вами була Катруся Палій. Па-па!